Кажуть старі літописи, що серед тисяч запорожців був один козак, якого з повагою і усмішкою згадували по всій Січі. Звали його Остап, але побратими кликали тільки Покотило. Не через примху, а через подвиг, який і досі переказують над Дніпром. Дехто навіть стверджував, що зустрічав старих козаків, які присягалися: такого завзяття, як у Остапа, не бачили ні до, ні після нього. Було це під час одного з козацьких походів на Крим, коли степові рейди мали вирішальне значення. Татари нападали на українські землі, палили села і забирали людей у ясир. Тож козаки ходили в Крим не лише за славою, а й заради безпеки. Одного разу козацький табір зупинився біля Перекопської переправи, важливого шляху до володінь Кримського ханства. Ніч була темна, як смола, і козаки спали, виснажені походом. Усі, крім одного. Остап мав дивну звичку ніччю обходити табір, казав, що зорі з ним балакають і підказують. Побратими жартували, що він або народився під щасливою зіркою, або просто має нюх на небезпеку. Саме тієї ночі він першим помітив, як з пагорба котиться лавина татарських вершників. Тихий, швидкий напад – улюблений спосіб степових воїнів. Не вагаючись, Остап схопив сокиру і кинувся в бій. Кажуть, був він такий дужий, що міг підняти порохову бочку однією рукою, а відчайдушність його в бою нагадувала справжню бурю. Першим збив з коня татарського ватажка. Удар був настільки потужним, що той покотився зі схилу, мов колода. За ним полетіли інші. Скільки їх Остап звалив тієї ночі, ніхто точно не злічив. Коли побратими прокинулись, поле вже було всіяне ворогами, що лежали розкидано, немов їх справді хтось покотив зі схилу. «Та це ж не Остап!» – вигукнув курінний. «Це ж справжній Покотило!» Так прізвисько приросло до козака, і він ніколи не заперечував. Як правда котиться світом, нехай гуркотить. Слава про Покотила ширилася зимівниками і походами. Казали, якщо він у строю, то й сам нечистий об'їздом іде. А коли побратими втомлювались чи сумнівались, Остап завжди жартував: «Та хлопці, ми ворога не просто поб'ємо, ми його покотимо». І сміх лунав, і дух підіймався. Так жила легенда про Покотила, козака, що котив ворога зі схилів степу і розганяв темряву силою серця, а не лише шаблі.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.